Міла, ваш час. Будь ласка, представляємо маркетолога компанії WEBSPARK, це наш головний спонсор сьогоднішніх змагань. Тому, будь ласка, Міла.
Так, я теж хотіла зазначити, що дуже багато команд та всі суперкруті, що цим займаєтесь, що приймаєте участь у таких заходах. І хотіла б зробити невеличку презентацію своєї компанії. Зараз підключусь. Так. Мене звати Міла, я маркетолог компанії WEBSPARK і працюю для того, щоб про нас дізнавалося якомога більше людей. WEBSPARK – це IT-компанія з Харкова, яка займається розробкою для себе та на замовлення вже понад 18 років. Має більше ніж 700 клієнтів та 80 фахівців в команді. В нашому портфоліо є багато різних кейсів, але наша основна експертиза – це двосторонні сервісні платформи, це геосервіси та картографія і сервіси комунікації. Окрім того, наша місія – це створення класних живих інноваційних продуктів. Також ми віримо у важливість допомоги та внеску в позитивних змін у світ, тому маємо кілька соціальних проєктів, таких як Russian Warship RIP, це сервіс інформування громадськості та про актуальні втрати окупанта. Сервіс має структуровану та доступну інформацію для того, щоб її можна було додати на сайт у формі віджиту. І проєкт є Турнікет. Ми на нашому проєкті збираємо актуальні відгуки про військові турнікети та збираємо інформацію про тактичну медицину, про домедичну допомогу, бо вважаємо, що ці знання дійсно можуть рятувати життя. Також скоро на ринку з'явиться наша розробка, це VART, застосунок для моніторингу справності сайтів. Він буде допомагати і підприємцям, програмістам та маркетологам в їх роботі. Також компанія наразі займається активно вивченням штучного інтелекту і його можливостей, тому трошки більше про це розкажу. Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, яка фокусується на розробці машин і систем, здатних виконувати завдання, що зазвичай вимагають людського інтелекту. Це такі завдання, як навчання, розв'язання проблем, прийняття рішень тощо. І в рамках цієї презентації хотіла б розповісти про два корисних інструменти штучного інтелекту, які наразі змінюють світ. Це Midjourney і ChatGPT. ChatGPT – це чат-бот, який має здатність до написання текстів, до відповіді на питання, перекладу між мовами, резюмування інформації та навіть кодування. І Midjourney – це сервіс, який генерує зображення з текстових описів, тобто ви можете написати йому промпт, і він по цьому промпту зробить вам будь-яке зображення. Ця технологія дуже класно допомагає різним фахівцям креативних професій, там, маркетологам, дизайнерам, художникам в їх роботі. І також більше про інструменти ШІ і круті світові розробки у нас можна подивитися в нашому телеграм-каналі, який називається Jedi. Ви можете відсканувати QR-код і перейти, підписатися, почитати. <laughs> Можливо, буде щось цікаве вам. Ось. В рамках цієї презентації хотіла б трошки <laughs> так приділити увагу профорієнтації. Ми зібрали актуальні професії в IT на найближче десятиліття та на наступне десятиліття. І ось актуальні професії в IT на 2023 рік – це software developer. Прогнозується, що за наступні 10 років відкриється понад півмільйона нових вакансій на цю посаду. Data Scientist – це досить нова професія. В принципі, вона з'явилася через популяризацію і використання Big Data. І також прогнозується, що ця професія буде збільшуватися, зростати на десь 40 тисяч вакансій за наступні 10 років. Artificial Intelligence або Machine Learning Engineer – це якраз таки розробники штучного інтелекту, і це найбільш зростаюча за останні роки професія. Дуже багато з'являється нових робочих місць. Майже всі проекти починають використовувати штучний інтелект, багато компаній його впроваджують, тому це дуже популярна буде професія на найближчі 10 років. І DevOps Engineer – це якраз таки вакансія, яка входить в топ-20 найзатребуваніших вакансій в IT. DevOps-інженери Основне завдання девопсів полягає в забезпеченні розробників усім необхідним для роботи з софтом. І також познайомлю вас трошки з професіями, які ми вважаємо будуть актуальними після 2033 року. Це Kill Switch Engineer. Наразі ця професія <laughs> вже є в OpenAI, і там люди на цій позиції заробляють понад 500 тисяч на рік. <laughs> Ось, але це вакансія, на якій ви зможете відключити фактично штучний інтелект, якщо він зійде зі свого штучного розуму. AI Aesthetics – це якраз таки більше про етику, про створення штучного інтелекту, це про створення норм під штучний інтелект, тому що штучний інтелект може бути як другом людству, так і його ворогом. І ось, щоб він не став ворогом, буде впроваджена така професія. І Quantum Algorithm Developer. На нашу думку, ця технологія ще не настала, але вона буде розвиватися, і це факт. Тому я думаю, що в найближчий час така професія точно буде з'являтися, тому що IBM вже показує свій новий квантовий комп'ютер, нові чіпи. Тому я думаю, що це тільки питання часу, коли буде ця професія на піку своєї популярності. І cybersecurity. Кібербезпека, вона і зараз одна з популярних вакансій, але я думаю, що в наступні десятиліття це буде тільки розвиватися і розвиватися. Так все ж, як потрапити в IT? Думаю, можливо, <laughs> всі цікавилися цією темою, але насамперед треба закінчити школу, треба піти в інститут чи університет, бо знання, які вам дають в інституті чи університеті, ті скіли, які ви будете там отримувати, вони вам дуже пригодяться в житті та в професії, це на 100% можу сказати. Любити навчатися, бо IT – це якраз таки про навчання, про постійне навчання, і вибрати той напрямок в IT, який вам більше по душі. IT – це не тільки про технічні вакансії, в IT є також креативні вакансії, вакансії, в яких потрібно багато комунікувати, тому обирати тільки вам, що вам більше подобається. І <laughs> так, дійсно, це просто тільки на перший погляд.
Ну і якби я не була маркетологом, <laughs> я б такого не пропонувала, але я пропоную вам слідкувати за нашими соцмережами. Хтось візьме для себе щось корисне, хтось ідеї для своїх майбутніх проєктів. Тому підписуйтесь, дивіться, сподіваюсь, вам буде цікаво і дякую за увагу.